Будь-яка методика, вона має містити компонент, який допоможе визначити дієвість цієї методики. Тобто, у який спосіб ми вимірювали досягнення наших дітей в результаті використання методики ТАН Содерберг. Будь ласка, Тетяна Василівна, роздайте на столи лінії розвитку. Вони перекладені з голландської, тобто ми їх не трішки адаптували для того, щоб не, нічого не змінити в тому, що передбачає ця методика. Є шість ліній, вони всі однакові, так? Якщо вам потрібно, ви можете потім взяти собі для використання. Отже, методика передбачає шість ліній розвитку. І в результаті ми можемо відслідкувати досягнення дітей з кожної цих ліній. Перше – це комунікативні умови. Ви можете ознайомитися зі змістом. Що це значить? Які досягнення саме в цьому, в цій сфері? Комунікативні навички, візуальне розрізнення, артикуляція, структура речення, структура розповіді. Червоний колір на діаграмі зображає максимальні досягнення, які можуть бути по цьому параметру. Сині – це ті досягнення, які має дитина у даний період часу. Ці картки ми заповнювали до п'ятого класу. Тобто, в принципі, вичерпались можливості, скажімо так, да, використання в плані... Ми розуміємо, що не у всіх дітей будуть, будуть говорити складнопідрядними і складносурядними реченнями, все одно вони будуть допускати певні помилки, і ми, дорослі, також не завжди зрозуміло говоримо, ми іноді в розмовному мовленні обмежуємося простими реченнями. Але ось ця діаграма – це на кінець четвертого року навчання. На кінець четвертого року навчання ми бачимо, що комунікативні умови дитина досягла найвищого потенціалу, показника. Якщо комунікативні навички ще прагн-, потребують вдосконалення. Тобто ми орієнтувалися на ось ті досягнення, які має дитина, і планував логопед, вчитель, асистент вчителя таким чином роботу для того, щоб допомогти дитині, застосовуючи різні методи в рамках використання методики ТАН Содерберг, покращити її говоріння, покращити її мовлення. Ці моделі, діаграми ми створювали двічі на рік, в кінці першого семестру, в кінці другого семестру. Отож, ми підійшли до завершення висвітлення теми щодо використання методики ТАН Содерберг в роботі з дітьми з інтелектуальними порушеннями, особливо з дітьми з синдромом Дауна. Чому? Тому що ця методика, чому це є дієвим? Вона допомагає ілюструвати мову. Тобто те, що для дітей є важким, сприймання на слух. Пригадуєте труднощі, з якими стикаються дорослі в процесі взаємодії з дітьми із синдромом Дауна. Дітям важко сприймати мову на слух. Методика ТАН Содерберг за рахунок різних методів, вона ілюструє цю мову. Як ми ілюструємо? Основний інструмент методики ТАН Содерберг – глобальне читання, тобто читання цілими словами, зображення мови. ТАН історія. Ми можемо ілюструвати мову? ТАН фотоальбом. Тобто реально ми можемо ілюструвати мову і мовлення для дитини. Цілісність. Завдяки такому системному і комплексному підходу ми створюємо картину цілісності. Так? Тобто дитина, те, що з нею відбувається, є зв'язок з реальним життям, є опора на досвід дітей, і ця методика, вона допомагає забезпечити і створити ці умови. Використання практичних методів. Всі ті методи, які ми сьогодні з вами спробували, вони є практичними, вони є дієвими. Тобто мультисенсорний підхід, маніпулювання предметами, створення позитиву, використання реальних предметів дає можливість дітям в природних умовах, те, що закладено в самій назві методики ТАН, засвоювати мову і мовлення. Пам'ятаєте, ТАН, Т, А, Н, що вони означають? Що це мова, що це вплив через взаємодію і що це природність, природні реальні умови, які ми створюємо. Одне і те саме по-різному. Тобто різними способами ми дітям представляємо, зображаємо мову. І все має бути в системі. Один із секретів успіху, який ми розглядали вчора на тому майстер-класі «Компенсаторне навчання дітей», що у всьому має бути система. Не можна, сьогодні я використовую, тобто ми зараз демонструємо протягом, впродовж дев'яти років ми використовували цю методику, і ми можемо говорити про те, що вона є дієвою, і її можна і варто доцільно використовувати в роботі з дітьми із синдромом Дауна.